В Запоріжжя прийшла зима. Все покрило сліпучим снігом, вся природа білим біла, хуртовина пробігла бігом. Закришталився льод на Дніпрі, мужички вже сидять та й чекають окушка із розмір сома, сьогодні, напевне, спіймають. На санях вже дітлахи розкатали на Хортиці гору, люди ходять у справах своїх, як по палацу сніговому покрову. На пісках горіхи із рук їдять білки і снігири. Таке враження, дивлячись зверху, зовсім що немає війни. Бо війна нетипічна для люду. Можу що я про це все сказати, що повинно з душою зробитись, щоб піти там когось повбивати? Чи людину не мати роджала, що у руки узяв він гвинтівку, чи готова людина, скажіть, сьогодні вбивать за готівку?
Вообще как-то максимально не весело. Это самый такой.
А сніг все ляга на місто. Було, щоб кругом біло, я буду просити Бога, щоб горе від нас відійшло.